А ось ще, друзі, один приклад димохода. Не можу пройти мимо, як кажуть. Азбестова труба вийшла одного діаметра, а в неї вставлена, до речі, правильно, по конденсату друга труба азбестова, але зменшено січення. <laughs> Утеплення зроблена метр верхня частина, просто обмотана якимсь там утеплювачем, розтяжки стоять, проволока. І саме головне — ковпачок. Ковпачок, звісно, капець. Не витримує жодної критики. Дуже занизький. Стоїть там якась буржуйка внутрі. Ну, простояв. Простояв, прослужив димоходик. Бачите, люди ставлять. Нема грошей на нержавійку. Але стоїть. Не лопнув нічого, бачите? Ось так от.